Вітаю всіх, хто зараз на каналі "Розділ на ніч". Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Що відчув Степан, зайшовши до свого інституту? Як вирішилась проблема з місцем для побачень? І чому його таємниця про письменство виявилась секретом Полішинеля? Про це все ви дізнаєтесь в наступні двадцять хвилин, прослухавши наступний розділ «Міста» Валеріана Підмогильного. Дедалі більше починала турбувати Степана Радченка справа з його оповіданнями. Минуло вже досить часу, щоб він позитивну відповідь міг одержати, але редакція жодної звістки йому не подала. І стереотипний напис на обкладинках журналів, що, мовляв, з приводу неухвалених рукописів редакція не листується, набував у його очах гнітючої рації. В рядках цих бринів похоронний марш його зухвалим надіям, що раптом охопили його і кинули у невідоме темне річище, у вир, що зібгав його і загрожував викинути на пустинний берег. Поволі, спочатку мов гіркий присмак до думок, але невпинно щодня виразніючи, проходив йому в серце сумнів. Не відаючи ще властивої мети своєї зневіри, він почував уже те прикре невдоволення, той кепський настрій, що, відриваючись від дійсної причини, чіпляється за перше ліпше і висуває наперед другорядне, хоч ним силкуючись свою наявність виправдати. Він заходив у безпорадний стан, і таємні сили душі, справжні янголи-охоронці людини, божественно сліпі й божественно наївні, вживали нишком усіх заходів, щоб одвернути його увагу від дійсної небезпеки, щоб підмінити її хоч кількома, тільки дрібнішими, і тим застерегти його від можливої катастрофи. Інстинкт самоохорони, такий брутальний та немудрий ззовні, скільки міг провадив у хлопцеві хитру роботу, напосідливо доводячи, що його турбують тільки дрібниці невстаткованого побуту, дрібниці минущі й виправні. Тож йому на думку спало, що харч у нархарчу не досить поживний для його організму, і він перейшов до приватної їдальні, то почало здавати, що на повітрі мало буває, і він став гуляти вдень між першою та другою годинами, незважаючи на мряку й негоду. Діставши нежить і легенького бронхіту, страшенно стурбувався за своє здоров'я і старанно роздивлявся на змокрілу від харкотиння хустку, шукаючи на ній слідів туберкульозної крові. І хоч ніколи не знаходив жоднісінької краплини, страх за фізичний стан свій, що здавався йому похитнутим, набридливо докучав йому. Мацаючи свої біцепси, почував у них втрату колишньої пружності, кволість і неохоту рухатись. І справді, під час цих ретельних дослідів з пристрасним бажанням знайти ознаки занепаду, тіло його м'якло і мліло, послужливо даючи потрібні докази знесилення.
Тоді його огортав сум і невиразне ремство. В безпосередній зв'язок з цим станом виснаження він поставив і спад чуттєвого бажання до Зоськи. І дійсно, хвилини сласних марень уранці, коли все тіло сповнюється шаленої жадоби й пориває до всіх жінок землі, коли руки могутньо витягаються, щоб їх пригорнути, коли уста посилають їм у простір вітальну посмішку й уші немов чують від них палкий поклик, хвилини ранкового допливу сил, коли весь світ повстає в пристрасних сплетіннях кохання, ці хвилини нечутного перегуку статей припинили свої одвідини, перестали литись гарячою луною в його збудженій крові. От до чого він дійшов. Жах! Ганьба! І якщо всілякі можливі недуги хлопця тільки лякали, то послаблення функції, що здавалась йому вельми важливою, відбирала йому самоповагу і глибоко вщербляла на честі. І от якось, укладаючи план своєї найближчої лекції, він почав проглядати Фата Моргана, вибираючи уривок до пророблення з слухачами. З педагогічною неуважністю перегортаючи сторінки, хлопець непомітно зацікавився і почав пильніш спинятись на окремих рядках. Сумовита гармонія образів вабила його, слова, спалахнувши від зрозуміння, розгортали йому безмежну перспективу в таємниці своїх сполучень. І зненацька зайнялись безліччю ворожких світлячків, що сунули без краю ліворуч, гаснучи на білих берегах. Він сидів, прикутий до фосфоричних сторінок, яких тонке проміння випалювало йому в схиблених грудях болісний слід. Ніколи ще не читав він так жадібно і не дізнавався такого глибокого з читанням злиття. В книжці, для нього не новій, він знайшов нове, п'яне зачарування величчю творчості, могутністю її різця і гущиною стопленої з її пориву фарби. Повіки його тремтіли, й пальці ворушились на столі. А, кінчивши, муку відчув, муку спраглого, що, напившись, тільки роз'ятрив жагу, і важка споруда твору, що складалась перед очима його по цеглині, враз на нього ніби обвалилась. Похиливши голову на руки, він слухав луну рядків, що тихла, завмираючи, як далекий спів. І звідти, з тієї далини, з порожнечі, що з тиші створилась, війнув на нього мертвущий холод. Ніколи, ніколи я такого не напишу, шепотів він. Тепер він спізнавав безглуздя своїх намірів. Письменник. Хто, підступний, йому це слово підказав? Звідки взялась йому та божевільна певність, що так довго манила його? Тепер він не добачав до цього жодних підстав. Мало що кожному не захочеться. Мало що не мріється, але тільки йолоп за мріями вганятиме. Козак він, що скаче на палиці замість коня. Дурень, безнадійний дурень.
І за цю химеру проміняти науку, інститут, звести нанівець роки тяжкої праці, викохувані плани, обов'язки нарешті. Перед ким? Хоч би й перед собою. Не розуміючи тепер добре, як усе це могло статися, хлопець хапливо перебирав провини свого падіння. Вигорський! От хто остаточно збив його, от хто послав по журналах його оповідання. І хто його, власне, просив? Проклятий спокусник. І разом з тим тепла вдячність прокидалась у нім до суворого критика, що прогнав його з хати, навіть не вислухавши. Правда, його оповідання, теж оповідання, були видрукувані, але що ж з того? Всякий може щось написати, випадково, через щось один раз і крапка. Хіба мало зринає на сторінках журналів випадкових імен, щоб ніколи вдруге не з'явитись? А може, він і писатиме, навіть багато писатиме тих творів, що їх, прочитавши, забувають, що зникають без згадки, становлячи неодмінне середовище, де розвиваються і діють справжні майстри. Щоб стати ними, треба віри, треба відчувати свою творчу силу, як відчуваєш фізичну. Хіба знають вони зневіру? Але правити за тло для чужого блиску він не хотів ніяк. Голову навіть стиснув на думку, що міг стати драбинкою, по якій зійдуть інші. Потім відчув утому й жаль до себе. Бідний хлопець. І за що він мучиться? Ну, помилився, захопився, він молодий, це так природно. Кінчено з цим. Але що робити? Степан підвівся, витягуючи занімілі руки. Скільки він сидів? Годину? Дві? Поволі надів пальто і вийшов на вулицю. Листопад. Осінь переходила в стадію старечої щуплості, дні її були вже обчислені, її сльози вже вичерпувались перед неминучим кінцем. Вона стала тиха й холодна, нахмурена й спокійна напередодні сніжного загину, і кам'яні звуки міста глухіш бриніли в цій передсмертній порожняві. Почуваючи полегшення на повітрі, радий бігти від кімнати, де стіни тхнули його отруйними думками, Степан насунув на чоло капелюха і непомітно підійшов до сінного базару. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну й спинився коло ґраток Золотоворітського скверу, де заснулий фонтан височив серед басейну, налитого зеленавою водою дощів. На алеях, устелених жовтим листом каштанів, тяглися низкою самотні лавочки. Нікого.
І йому схотілось зайти усередину, блукати стежками, ступати ногою по шелесткому листу. Там, у кутку, він порвав колись оповідання, але спогад про це був йому зараз ніжний і дорогий. Потім рушив далі в сумовитім спокої і з бажанням заснути. В міру підходив до Володимирського собору, чудне хвилювання прокидалось в ньому. Інститут же так близько. Зайти? Навіщо? І за хвилину ця раптова забаганка обернулась у непоборну потребу. З жагучою цікавістю, немов щось заборонене збираючись підгледіти, приступив він до широких дверей інститутського входу. Одчинялись вони туго, притиснуті міцною пружиною, і в зусиллі, що він доклав, воскресло безліч подібних, колись кілька разів на день роблених. Але тільки потрапивши в довгі коридори, темнуваті й задушливі після надвору, де сунулась вперед і назад, вгору і вниз сходами рябизна постатей і гомін голосів, омиваючи жили будинку, як кров жива, тиша впала хлопцеві на душу й холодок. Насунувши ще капелюха, щоб не бути пізнаним, він підійшов до скляних дверей аудиторії. Відбувалася лекція. Він дивився на лави, густо обсаджені молоддю, на лектора, добре знаного йому, спостерігав там і там знайомі рухи уваги, недбалості, нерозуміння. І жодного хвилювання чи болю в ньому не прокинулось, і те каяття, що допіру ще мучило його, зів'яло від подиху чужини, що віяв з усієї, такої жаданої колись обстави. Хлопець здивовано відійшов і озирнувся навкруги оком бурлаки, що до рідного краю прибився після блукань і нічого не знайшов того, що був полишив, побачивши усе зміненим і таким від спогадів далеким, що навіть жалю ця спотворена дійсність не була варта. Тут, діткнувшись покинутого, зрозумів, що вернутись до нього не може, що стіни ці для нього навіки чужі, і гомін цей його не покличе й не пробудить. Вийшов він з тим самим тоскним острахом, як і ступав був уперше на ґрунт міста. Майдан видався йому тіснішим, будівлі важчими й суворішими, низьке осіннє небо вигнутим безконечним бруком. Він раптом відчув за першою лавою кам'яниць ще безліч по горбах і долинах, безліч розкиданих у велетенському обводі похмурих осель, що з них кожна криє в собі несподіванку й загрозу. Відчув плутану мережу вулиць, де можна блукати години й дні в тих самих прямокутних переходах, блукати до сліз і знемоги по оголеному каменю, що назначив обрій зубчастими рисами. Відчув ті невидимі мури, що стали для нього на межі степів, і схилив переможений погляд, благаючи замирення. Він стомився.
Ввечері, коли Зоська до нього вийшла, він вхопив її за руку і став мовчки цілувати. Вона здивувалась. «Що з тобою, божественний?» «Зосько, – сказав він, – ти єдина, у мене нікого більше немає». Вона зітхнула. «Ах, який ти брехун!» «Нікого більше немає», – провадив він. «Ні рідних, ні знайомих. Я самісінький у цілому місті, і сьогодні мені так, ніби я тут перший день. Так важко». «Йому важко», – сказала Зоська лагідно. «Не смійся», – відповів він журно. «Ти не знаєш, що я думаю і як мучусь». Він мучиться. Хлопець спинився і розпачливо прошепотів. «Я не можу більше так ходити. Навіщо? Хіба це любов? Мені обридло кіно. Нудить мене від картин. Я хочу бути коло тебе. Вдвох, тільки вдвох. Не бійся, – додав він гірко, – я тобі нічого не зроблю. Мені не треба цього, я й так тебе люблю. Ти ж не знаєш мене, зовсім не знаєш. Це дурниця, отак як ми. Мені буде легше, коли хоч на годину ти будеш тільки зі мною. Мені хочеться сісти коло тебе й усе розказати. А мені яке до того діло? – скрикнула Зоська. Не кажи так, ти так не думаєш, – благав він. Я не можу зараз жартувати. Справа серйозна, розумієш? Серйозна. Зосько, придумай щось, бо я нічого не можу придумати. Ну, швидше. Зоська замислилась. Потім скрикнула. Придумала. Кажи. Вона коротко виклала свій хитрий план. Має подругу, що служить у соробкопі. Кімната її гуляє до четвертої. Зрозуміло? Припустимо, вона хоче складати іспити до вишу, а вдома нема де готуватись із репетитором. «Зосько!» – скрикнув він захоплено. «Ти надзвичайна! Так би й зацілував тебе». «Справді?» – вона таємниче додала. «Ходімо на Шевченківський, там темно, ми поцілуємось». Додому він вертався зовсім спокійний. Зощин план йому страшенно подобався. В денних побаченнях із дівчиною, такою його серцю любою, побаченнях потайних десь на чужому помешканні, він почував якусь суто міську романтику. Думка про них його самолюбству пестила і над іншими думками буяла, як солодкий спів. В такі хвилини душевного затишку йому виникала потреба поприбирати в хаті, повиносити сміття, що звичайно залежувалось у кутку, переглянути білизну, як статечному господареві. Найменший безлад навколо дратував його, коли в голову йому заходила стрункість. Кінчивши впорядковувати хату, дізнав глибокої радості.
Поскладав книжки рівними купами, обтер каламаря, застелив стола білим папером і сів коло нього спочити після хвальної праці. І так розважав. Молодості властивий порив, мрії про надзвичайні вчинки та славу, хоч із тисячі цього доходить, звичайно, один. Проте, коли б показати юнакові зразу його дальшу правдиву долю, він прагнути перестав би, все послав би під три чорти і обосяки пішов би. Виходить, омани конче потрібні. Але досить зрозуміти, як він це, наприклад, робить, їхню істоту, щоб вони перестали турбувати. Він почував і тішився мудрістю своїх міркувань. Треба жити, як усі живуть. Простим, звичайним життям. Завести знайомих, ходити в гості, розважатись, читати газети й перекладні романи. Що більше потрібно? Кінець кінцем він проти інших ще й не зле влаштувався. З лекцій їсть він досить легкий хліб. Українізація триватиме ще років зо три, потім поступить на посаду. Ні, безперечно, вчителюватиме тут, у місті, що зробити найлегше. Треба тільки мовні знання поглиблювати, справжнім спецом ставати. Він курив і в хмарах диму бачив свою спокійну прийдешність. От і вся справа. За два дні, о дванадцятій годині, Степан вперше відбув міське побачення з Зоською. Зайшовши в невеличку кімнату, повиту збудним духом жіночого мешкання, напахчену від ужитку пудри й одеколону, він мимоволі схвилювався. Потім, вдихнувши кілька разів це хмільне повітря, почув себе легким і надзвичайно бадьорим. Хутко оглянувши хату, він побачив і Зоську, якої постать і обличчя цілком закриті були газетою, що вона читала, ніби й не чуючи його кроків. Тільки дві ніжки, взуті в тонкі панчохи, нерухомо звисали від колін додолу з-під краю темної сукні. «Панно Зосю, – мовив він, жартуючи поважним басом, – прошу до науки». Вона мовчала. Тоді Степан, ніби крадучись, до неї підступив і зразу вирвав у неї з рук газету. «Обережніш!» – скрикнула вона. Він на мить спинився, так давно не бачивши її роздягнену, тобто в самій сукні, без капелюха й пальто. «Чого ти дивишся?» – спитала вона. «Де ж книжки?» Він раптом схилився, оповиваючи її коліна. «Зосько, це ти?» – шепотів він. «Зосько, ти моя?» Трохи згодом Зоська сумовито казала: «Ти швидко навчив мене, божественний». Він був радий, дізнавши, що острахи за діяльність організму не мають йому жоднісінької підстави, йому хотілося жартувати. «Та що ж тут очити?» – відповів він. «Ти попсував мене», – вела вона, – «тепер я вже попсована». «Сама винна», – сказав він, – «нащо було закриватись газетою?»
Зоська махнула рукою. А, однаково. Ти щось хотів розказати мені? Я? Ти ж казав, сядеш коло мене й розкажеш. Він згадав. Та то дурниця. Коли хочеш, розкажу. Він умостився. Їй-бо, пусте. Ну, торік я був студентом. Знаю, сказала Зоська. Я казав, і здуру почав писати оповідання. Знаю. Звідки? Здивувався Степан. Бо ти читав одне в інституті. На вечірці. Невже ти була? Я й квітку тобі кинула, тільки ти не підняв. Це ти, любенька? Він обійняв її, потопивши в поцілунках решту свого оповідання. Розлучаючись із Зоською того дня, він подумав: сама доля звела нас, це чудово. Лекції їхні визначались точно, двічі на тиждень, середа і п'ятниця. Крім того, за окремою умовою вони мали ходити в кіно, на виставку та до театру. Вернувшись після побачення додому, хлопець застав незвичайної форми конверт і в листі прочитав, що збірка його до друку ухвалена, головлітом дозволена, гонорару пропонується триста п'ятдесят карбованців і договір до підписання при цьому додається. Степан прочитав його й кинув на стіл. І збирався ж він того письменства здихатись, так ні, само чіпляється. Знову морока, подумав він. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Радий бачити нові підписки. Для мого новонародженого каналу це просто неймовірний приріст популярності. Якщо вам подобається те, що я роблю, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, натискайте на дзвіночок і пам'ятайте, що завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.